Кременчук – єдине місто в тиловій Україні, де через війну діти навчаються у школах та займаються у дитячих садочках дистанційно. Враховуючи коронавірусну пандемію, кременчуцька малеча та школярі вже три роки не отримують повноцінної освіти та соціалізації. Батьки переконані, що міська влада самоусунулась від вирішення питання освітнього процесу під час війни. Найактивніші дорослі, об'єднавшись, налаштовані мітингувати разом з дітьми.
Це наш чат дій, де ми, так би мовити, ділимося своїми переживаннями, пропозиціями. Тобто у нас на даний момент двісті вісімдесят п'ять учасників. От, сюди ми пишемо, якби, ті, кому яку відповідь надіслали з закладів освіти.
Карина Кириленко виховує п'ятирічного сина Ярослава. Через те, що садочки не працюють, їй довелося змінити роботу, аби бути з дитиною вдома. Місяць тому вона розмістила на сайті мерії петицію з вимогою до міської влади виділити кошти та розпочати ремонт укриттів у школах та дитячих садочках міста, аби поновити навчальний процес офлайн.
Працює наша міська влада, не хоче для цього робити нічого.
За півтори доби було зібрано необхідну кількість голосів, але, на думку самої Карини, влада просто відписалась.
Це наш чат дій, де ми, так би мовити, ділимося своїми. Відписали лише про те, що проводиться ремонт в одинадцяти закладах освіти нашого міста. Які це заклади освіти, школи чи садочки, конкретики взагалі ніякої. Просто сума, просто одинадцять закладів освіти. Тобто навіть у відповідь на петицію ми не отримали нічого.
У Кременчуці тридцять одна школа та п'ятдесят садочків комунальної власності. Минулого року на проведення капітального ремонту та облаштування найпростіших укриттів п'ятнадцяти шкіл було виділено з міського бюджету сім з половиною мільйонів гривень. Роботи були розпочаті в шести навчальних закладах на загальну суму два мільйони чотириста тисяч гривень. Для продовження процесу поточного року додатково виділили ще дванадцять мільйонів гривень. Щодо садочків, то, за словами мера Віталія Малецького, можливості зробити укриття там немає.
В садочках неможливо зробити укриття, тому що там немає підвалів фізично. Ми поступово почнемо відкривати дитячі садочки, починаючи з першого червня. Тобто, але це будуть дитячі садочки, прив'язані до шкіл, в яких відкриються укриття. Тобто школа буде використовуватись, ну ми не будемо взагалі говорити адреси. Це буде кустовим методом в різних районах міста. Частина на Молодіжному, частина на Раківці, частина в Крюкові, частина в центрі.
А скільки таких садочків?
Поки що в роботі чотири об'єкти.
Не погоджується з мером депутатка міської ради Лариса Гориславець, яка написала депутатський запит на вимогу повторного обстеження садочків, аби визначити, де можна облаштовувати укриття та виділити на ремонт необхідні кошти.
Дитячих садків е, я нарахувала п'ятдесят, із них дев'ятнадцять мають підвальне приміщення, тобто там можливо об- е, облаштувати укриття. І площа цього приміщення е, ну, близько ста метрів або навіть і більше, є дуже великі приміщення. Потенціал для того, щоб в Кременчуці зробити дитячі садки з укриттями, у нас є.
Чому е, міський голова нас переконує, що такої можливості немає, для мене це зага- загадка.
Міська влада чинить максимальний супротив, переконана Анна Михайлик, яка мала б водити свою доньку до ясельної групи цього садочка, де сьогодні хвіртка зачинена на замок.
Він вже ну, він дуже старий, там, там доволі е, ну, таке гарне приміщення підвалу. Ним користувалися, це я точно знаю, перші півроку війни ним користувалися мешканці навколишніх будинків як укриттям. Ми пропонували е, виховательці, е, щоб батьки або грошима, ми були готові допомогти грошима, так, так. Е, ми готові допомогти матеріалами, ми готові допомогти руками.
Батьки школярів просять владу зробити відвідування шкіл хоча б у форматі гуртків, адже позашкільна освіта у Кременчуці функціонує. Син Юлії Гречаної вже рік як займається футболом. Цієї весни хлопець закінчує школу, до якої не ходив протягом трьох років. Зацікавленості у навчанні нуль, розуміння нуль, говорить мати.
Ми от нашу вчительку, і дякувати їй, раз на тиждень вона займається з дітками, коли в неї виходить, годинку вона приділяє. Небагато діток ходять, ну, хтось з батьків не може. До школи, да, одну годинку дозволили. Ми ж чекаємо їх. Якщо тривога, ми повинні їх зразу забрати і відвести.
Водночас навчальні заклади обласного підпорядкування, що працюють у Кременчуці, цей навчальний рік провели в очному форматі. Вдалося знайти гроші на облаштування укриттів і приватним закладам освіти. Ірина Скрипачова, Кирило Воронцов із Кременчука для телеканалу «Еспресо».
Деякі кажуть, ні-ні-ні, я до кінця війни нікуди.